Зараз їду на зустріч з клієнтами. Вони мене вже чекають на одеській трасі за Чабанами на території однієї А З С зупинилися. У них є три навігатори, які треба оновити. Якісь навігатори на базі Windows S E, походу, щось такого плану, як Pioneer. Там завантажені карти Європи, але кажуть, що дуже погано водять по Європі, там карти дуже застарілі вже. І ще треба одному клієнту навігатор новий привезти. Я взяв з собою навігатор Groot Predator сім, це семидюймовий навігатор на базі Android. Я його підготував, там дві програми iGo завантажені з актуальними картами двадцять двадцять три к'ю чотири, програма по Україні окремо і програма для камер радарів CamSam Plus. Навігатор такий Groot Predator сім коштує п'ять тисяч триста гривень. Залишилось мені їхати ще кілометрів десять, доїду і буду приступати до роботи. Заїжджаю на територію стоянки, десь мене тут чекають клієнти на автовозах, мабуть, це вони. Зробив вже все, виїжджаю з цієї стоянки біля А З С Маршал. Зробив я три навігатори. Було три навігатори на базі WinCE. Навігатори називалися Pioneer. Я їх всі три перешив, тому що вони дату та час деякі не показували. Ну і взагалі перед тим, як робити, краще всі WinCE-шні навігатори спочатку перешивати. Я як перешив, карти там були двадцять двадцять к'ю чотири, тобто вони вже дуже застарілі. Оновив карти у програму IGO PRIMO з KingJack, карти завантажив двадцять двадцять три к'ю чотири, самі актуальні, і актуальні бази камери радарів. Щодо з приводу покупки навігатора Groot, цей клієнт, який хотів придбати його, він його подивився, він йому сподобався, все класно, але каже, що у мене є навігатор, можна типу, подивитися, чи можна його зробити. У нього був навігатор Shuttle сімдесят сорок п'ять на базі Android, вісім і один Android там був. І йому хтось давно вже закатав туди iGo Nextgen з дуже такими мілкими кнопками управління. Незручно йому дуже було.
Я йому видалив той NextGen, записав свій NextGen iGo Israel з Kinpongo з картами самими актуальними і зробив йому нормальний розмір кнопок, щоб можна було е, користуватися зручно. І тоді йому цей новий навігатор, в принципі, не потрібен. Я йому зробив його шаттл, і він дуже зрадів цьому, тому що йому не треба дуже багато грошей викидувати зараз на новий навігатор, а за невеликі кошти я йому зробив його шаттл сімдесят сорок п'ять, і він дуже був радий цьому. Так що, якщо вам треба буде оновити карти і ви будете десь у Києві проїздом, ви мене зараніше набирайте, і ми з вами домовимось про зустріч. Або ви до мене заїдете, або десь з вами зустрінемось на дорозі, або десь на якійсь стоянці.